На сьогоднішній момент гостро постало питання ось такої оборудки, як об'єднання під собою практично всієї сільгоспвиробничної землі з метою потім все це викупити і створити дуже ось таку погану ситуацію, коли землею буде володіти фірми підконтрольні одній людині. Всі ми знаємо цю людину, це є пан Герега, якому все мало. Отож, на сьогоднішній момент він робить безліч кроків, які, власне, законними дуже-дуже важко назвати. Отож, сьогодні ми всі бачимо, як стрибає ціна на пальне. Сьогодні ми бачимо, як стрибає ціна на будь-які товари. Більш-менш стабільною ціною залишається все-таки ціна на товари, які виробляють аграрії. І, власне, це є продовольча безпека нашої України, нашої Хмельницької області. Отож, зараз нищаться безліч фермерських господарств, які, власне, є на селі ось тією базою, яка дозволяє розвиватися певним селам, селищам і не тільки. Уявіть собі, як вижити маленькому селу, де, наприклад, там до 100 мешканців, грошей не вистачає ні на що. Але завдяки саме тим фермерам, які, власне, є родом з цієї села, ремонтуються дороги, заводиться пальне, дрова тим же самим бабусям, які не мають ні дітей, ні внуків. Отож, вони живуть цим. Я сумніваюся, що саме так буде діяти і пан Герега, повірте мені. Поставити вікна напередодні виборів, виграти певні вибори. Але ж давайте подивимось, будемо реалістами і подивимось, що твориться одразу після виборів. Чи встановлюються знову вікна? Ні, чекаються нових виборів. Чи, власне, турбуються представники, саме ті депутати, які були обрані, чи турбуються вони інфраструктурою саме тих територій, на яких вони були обрані? Знову ж ні. Розумієте? Ну а зараз все робиться для того, щоб розділити суспільство на тих, хто ласий до грошей, і саме на тих, хто є патріотом рідної країни, рідної землі, саме тієї. І мені дуже не хочеться, щоб гордий, справедливий, чесний українець був найманцем на тій землі, яку обробляли, працювали на своїй землі. Тобто територія України може просто-напросто без війни, без будь-яких інших дій опинитися в руках загарбників.